Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Мер Віталій Кличко, вочевидь, перебрався зі свого дворівного пентхаусу в центрі столиці до заміського шале з бункером біля Київського моря, яке знаходиться в Вишгородському районі області. Про це повідомляють ЗМІ. Як відомо, цей маєток перейшов у його власність після розлучення з Наталією Єгоровою. Останніми днями ЗМІ кілька разів помічали кортеж політика, який рухався від села Лютіж до Києва. Цікаво, що ж це так налякало мера Києва, що він вирішив жити за містом у будинку з бункером, чи може пентхаус у центрі столиці йому вже здається тісним. Як вказано в декларації мера, маєток придбали в дві тисячі тринадцятому році, власницею була записана Наталія Єгорова, а вартість будинку на сімсот вісімдесят п'ять з половиною метрів склала три мільйони шістсот двадцять тисяч гривень. Ціна земельної ділянки на дві з половиною тисячі квадратів не вказана. В грудні дві тисячі двадцять третього року Віталій Кличко вніс у декларацію дані про суттєві зміни в майновому стані. Після розлучення він поділив майно з колишньою дружиною. Столичний мер передав Єгоровій будинок у Німеччині, а вона йому будинок у Лютеж загальною площею сімсот вісімдесят п'ять з половиною квадратних метрів. Тут вже оціночна вартість цієї нерухомості виросла до шістдесяти дев'яти мільйонів ста двадцяти п'яти тисяч гривень, і вона точно може вражати своїми масштабами. Як відомо, резиденція Кличка у Лютежі розташована на березі Київського водосховища. На території є причал для катерів, на великий пляж та дебаркадер, а поряд з ним вертолітний майданчик. Дерев'яний особняк виконаний у стилі альпійського шале, що оточує густий сосновий ліс. Від будинку є прямий вихід до води, також на території є підземний бункер, що дуже зручно в наш час. Тому можна припустити, що останнім часом Кличко почав сильно за себе перейматись та вирішив жити в будинку із власним бункером. Можливо, він втомився спускатись у міські укриття і вирішив користуватись персональним. Це тепер такі забаганки в політиків. Не варто забувати й те, що сусідом мера є його брат Володимир Кличко, що також, ну, дуже зручно. Варто зауважити, що маєток розташований на закритій території, що охороняється, тож стороннім підійти до ділянки не вдасться, і все за високим парканом з колючим дротом та пильною охороною. Простих людей відлякують сирени. Поруч знаходиться елітне котеджне містечко Нью-Хевен, де ціна на нерухомість стартує від кількох мільйонів доларів. На території містечка є спа-центр із басейном та тренажерами, марина для яхт та розважальний клуб. Скоро, що Кличко дарма час не гаяв та відхватив собі ласий куточок землі, а тепер ще й лишній раз катається туди, щоб не пересиджувати тривоги в столиці, класний план. Проте підкреслимо, що з цим будинком не все так просто, як здається, адже він побудований через купу порушень. Чітко видно порушення водного кодексу, всі порушення закону України про регулювання містобудовної документації, земельного кодексу, найнезаконніший об'єкт, огорожа, яка не дозволяє користуватися лісом, раніше розповідав екс-заступник головного архітектора Києва Віктор Глеба. Але захоплений берег – лише вершина айсбергу. Ще Кличко зайняв десять гектарів мальовничого соснового лісу, будувати почав ще в дві тисячі одинадцятому році, а вже зараз тут ціле курортне містечко. Там прекрасно видніється шикарний будинок для мера, ще один для високих гостей, окремі помешкання для охорони і прислуги, ну і, звичайно, баня, яхт-клуб, власний пірс. Взагалі складається враження, що Кличко дуже полюбляє незаконні будівництва. Це стосується як його помешкань, так і розбудови столиці, через що почали вилазити різні проблеми. Проте Кличка це не зупиняє, і він просто живе у власне задоволення та насолоджується персональним бункером. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.